Мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Сьогодні я хочу вам запропонувати приготувати ось таке дуже ніжне, ароматне, томлене м'ясо. Одразу хочу сказати, що таким чином можна приготувати або свинину, або яловичину, можна брати абсолютно будь-яку частину, оскільки при такому способі приготування м'ясо в будь-якому разі буде м'яким. Я буду використовувати свинину, тут у мене задня частинка, шматочок м'яска я попередньо промила, просушила, дещо було, те, що мені не подобалось, я прибрала і порізала ось на такі порційні шматочки. Тепер сюди буду додавати цибулю. Цибулі у мене половина від кількості м'яса. У мене тут шістсот грамів м'яса, взяла триста грамів цибулі. Як нарізати цибулю, абсолютно ніякого значення тут немає, кубиками, не півкільцями. Я нарізала півкільцями ось такими, оскільки все одно в процесі вона стушкується. Перекладаю зверху, розподіляю так, щоб вона повністю прикрила все м'ясо. У кастрюлю я додаю п'ятдесят мілілітрів води холодної, накриваю кришечкою і відправляю на плиту. Мені потрібно, щоб рідина закипіла. Після закипання зменшую вогонь на мінімум і варю рівно одну годинку. Годинку протушкувалося у мене м'яско. Давайте поглянемо, що у нас на цьому етапі. І, до речі, поки ось цю годинку м'ясо готується, кришку краще не підіймати і перемішувати теж нічого не потрібно. Тепер додаю сюди сіль і чорний перець, звичайно, все до свого смаку. І також сюди додаю ще чорний перець горошком і духмяний перець горошком, і один лавровий листочок. І ось тепер можна все перемішати. Ось, до речі, погляньте, скільки рідини на дні кастрюльки утворилося. Так, далі знову накриваю свою кастрюльку кришкою. І на тому ж таки мінімальному вогні продовжую тушкувати ще приблизно дві годинки, але тут уже орієнтуйтеся по готовності. І знову ж таки за цей час, поки готуватиметься м'ясо, кришку не підіймаємо і перемішувати теж нічого не потрібно. Одну годинку і п'ятдесят хвилин тушкувалося у мене м'ясо, звичайно, орієнтуйтесь по готовності обов'язково. Тепер сюди я додаю часник. У мене тут три зубчика невеличких, я його просто подрібнила. Часник додавайте до свого смаку, звичайно. Перекладаю, тепер все перемішую добре. Кастрюльку знову прикриваю кришечкою і тушкую ще п'ять хвилиночок. Після цього нагрів вимикаю і ось так під закритою кришкою залишаю ще на десять хвилин. І ось нарешті наше м'яско готове. Загалом я готувала його три годинки. Ну, дійсно, що по часу це трішки затратно, ну але результат того вартий. А я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатись на мій канал, якщо ще не підписані. Як завжди, я хочу побажати всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.